Людина змогла взяти штурмом Межигір'я, то 10 тисяч це зробить легко. Але 10 тисяч це також мало. Треба 100, як мінімум 200 тисяч, але це так мовити, я закликаю до мирних акцій протесту. Головне тут сила, головне, щоб було багато людей. І моя акція вона демонструвала, що жодний паркан не може захистити ворогів України від обуреного народу.
Как только я начал снимать видео, она замолчала.
Ні.
Мустафа, что дальше делать, скажи? Вот в Инстаграм.
Ну я не знаю, не знаю, чи подивимося,
В Инстаграм?
Next нажать или что?
що ще буде.
Да, next. И сразу... А, ты уже в Инстаграме есть?
Да.
Ну, Сережа.
А как его? Я же тебя френджу. Вони проводили тут слідчий експеримент. А это какой-то следователь.
Саме кльово, знаєш, де записатися? Отам внизу, там така щілина, дивись, а там, де вона перелазила.
Кто это? Кто это звонит?
Отут, от бачиш?
И можете свет включить?
Добре, давайте трошки пізніше. Давайте трошки пізніше. Так.
Не, надо, чтобы забор был виден, Серега.
Ви пробачте, але нам треба проводити слідчі дії, розумієте?
Тетяна Миколаївна.
Ну, а які що, що
Так це ж нема слідчого ніякого.
Не не слідчі дії, а.
відбувається? Ну розкажіть, що
Так а що, значить, ви сказали, що нема слідчих дій, а
Ми вам покажемо
Нема
тепер.
автомобіль присутності понятих, на якому ви
ста.
А можете представитися?
приїхали.
То ми не можемо
Так, представтесь, будь
Покажу.
зрозуміти, вас так
ласка.
Ну, по-
багато.
Давайте тільки трошки пізніше.
Ні, давайте, за- будь ласка, зараз.
Так чекайте, вона ж не затримана. Або
ну до нас ви не хочете
Вона не затримана.
затримуйте її, або
їхати.
Ні, ви не, за- вона
Ну я
вона вільна людина.
не затримана.
абсолютно добровільна, тільки давайте почекайте ще 15 хвилин.
Да. Вона ж вільна людина в вільній країні, вона зараз зайнята,
Добре, добре.
Ну, а що ви будете?
вибачте.
Поки що вільна людина,
Пі- 15 хвилин, так?
Ні, ну вона ж вільна, вона може
поки що в вільній країні.
Ви підійдете,
годину
Так,
Що, що
займатися.
так.
Чи...
що будете робити?
Просто
Я нікуди не дінусь.
Звичайно, що вона вернеться до своєї машини.
прокоментувати, чим це загрожує.
Ну, так поясніть нам, ви ж ви ж знаєте.
Так, а що це таке? Це хуліганство чи що це?
Адміністративне порушення якісь, що це?
Я не маю права коментувати нічого, розумієте чи ні?
А хто ви? Представтесь хоча б.
Я заступник начальника Вишгородського відділу міліції Вітюк Анатолій Іванович.
Ага.
Так, а скажіть, будь ласка, можете мені, як е, не дуже грамотній людині в цьому, пояснити, це хуліганка чи, чи що це таке?
Я вам ще раз е, розмовляю.
Ну, я просто не розумію.
Ви розумієте чи ні? У нас є центр громадських зв'язків, який- який уповноважений давати відповіді на ці всі питання.
Ну, а хоча б що, що відбулося?
Розумієте, що?
Що відбулося?
Ну ви ж що, не бачили, що відбулося?
Ми не бачили, ми тільки що приїхали.
Ну як не бачили?
Ну поясніть, як міліція це трактує, що сталося?
Треба було раніше приїжджати. Я ж вам ще раз говорю. Проникла на територію.
І що зробили там?
Я поки не знаю, що вона зробила.
Ну, а за проникнення на територію, що людині буває?
Не знаю.
Як не знаєте, ви ж працівник органів.
Ну так не знаю.
А будуть якісь слідчі дії далі? Ви чекаєте зараз 15 хвилин, щось буде?
Ні, це, це не, не слідча дія, а просто огляд автомобіля.
А що буде?
Ні, ні, ні.
Буде, буде огляд автомобіля.
Ви смотрите, уд- ударитесь.
Не хвилюйтеся, все окей. А буде проводились тут якісь, бо ми не встигли просто. Тут слід, тут щось провод...
Ну, от, е, е, Тетяна Миколаївна показувала, як вона перелазила через е, забор.
відбувалося? Угу.
І все.
І ви це якось зафіксували?
Ну, а як же?
Добре,
В присутності понятих вона показала це все.
Угу. Все.
Сьогодні вночі приїхала, вранці вперше за три тижні побачила дітей, побавилася з ними 20 хвилин і поїхала сюди. Ніхто нічого не готував.
Ну, Можешь так поставить, можешь поставить сюда, я буду снимать на, ну, на, на горизонтальной поверхности. Ну? Це Галеон, да?
Так, зараз буду перше.
А ты прям впритул перешла?
Дивись. Я хочу там.
Да подожди ты, ну что ты снимаешь? Там есть получше кадры.
Ну подожди, Мустафа, ну.
Ну, не, по- не треба може ж не весь екран, бо зараз манюсінько.
Зараз, зараз.
Дозволите.
Ні, почекай, чекай, чекай, ти можеш ще- скажи. Ти без драбини всякої прийшла? Ма- Без нічого взагалі.
Звичайно! Як мені було дотягнути драбину? Без нічого.
Просто отак, як ти зараз є, так ти прийшла.
Так. Тільки ще з тросом, його конфіскували.
З тросом, ну, як ти це робила?
Тросом. Опа! Не знаю, чи вистачить в мене зараз сил. А далі маленький секрет. Сюди ще треба було дошку принести. По дошці на паркани вниз.
Вона даже прив'язувалася за забор. З тої сторони висела як буксировочний трос вона.
Він не був, а, а трос, а, ти трос туди перекидала.
Так, перекинула і все. Бо там трошки висоти, воно стрибати страшнувато.
Угу. Ти його зав'язала, спустила як по канату.
Ну, це буксировочний трос, там не треба було зав'язувати.
Як по канату. Мгм. А ти якось тренувала, ти не тренувалася ніяк до того, ти так завжди все життя лазила.
Звичайно. Мені робити нічого, щоб тренуватися.
Все життя так лазила. Це ж треба.
Ні, насправді зараз в дуже поганій фізичній формі. Тому що дуже виснажує виборча кампанія. Я вже втратила 12 кілограм.
Ти божевільна.
Все.
Прикинь, тут така народная тропа.
Дякую. І тут зразу.
Отут, отут внизу. Ми спочатку там біля центрального входу зробили, а потім сюди перейшли. Лазила чи там Ну, в принципі, те, в тебе те саме, просто може, ну, з інших ракурсів.
Ні.
Та ні, точно такі ж я бачив.
Ну, Зараз.
Може, та я
Це вона розкидає.
Та, та.
Що реклами?